Друзі, всім привіт! Ми на об'єкті. Також доставили, не вистачило однієї упаковочки від Quick-Step вісімнадцять сорок сім артикул. Це у нас колекція Impressive Ultra, дуб класичний, бежевий. І доставляємо на який там поверх? Восьмий поверх, мать моя женщина. Ліфт не працює. Добре, це не дванадцятий поверх, а тільки восьмий. Нічого, Стас, зато будуть, зато буде попка, як два горішки. Та й от таке. Тут упаковочки від Quick-Step. А сюди заходимо і бачимо оцю всю красоту, де укладений вже ламінат від виробництва Quick-Step. Колекція Impressive Ultra, артикул вісімнадцять сорок сім. Ось такий він має гарний вигляд. Це дуб класичний бежевий. З гарним швом. До речі, тут шовчик іде зроблений з самої ламінації, тобто технологія тиснення. Гарна три де структура в нього. Ось такий колір у нас до вікна. Ну і як він дивиться вже в загальному біля стін. Інтер'єру ще якби такого ще немає. Стіни просто пошпакльовані. Зараз покажемо ще одну кімнатку. І ось одразу ж в іншій кімнаті. А це тут, де нам не вистачило шматочок і таку малесеньку полосочку вузеньку. Ну, а що робити? Зато маємо гарний ламінат. Ну і, звісно, наша підложечка ізопанель. От така красота. Тут ми маємо унікліковський замочок. Товщина у нас даного ламінату йде дванадцять міліметрів. Ось тут покажемо вам замочок. Ось у нас задня ламінація. Плюс, плюс є пропитка воском, парафіном. Про три де структуру ми вам показали. Ось зблизька. А для замовлень, як завжди, пишіть нам в Дірект.